Бюджетний комітет Німеччини схвалив додаткові три мільярди євро військової допомоги Україні, повідомляє видання Reuters. Бюджетний комітет німецького парламенту звернувся до міністра фінансів Йорга Кукіса із закликом затвердити додаткові три мільярди євро військової допомоги для України. Це рішення підтримали навіть опозиційні консерватори та Вільна демократична партія, тоді як правлячі соціал-демократи та зелені наразі утрималися. Ці кошти є доповненням до восьми мільярдів євро, передбачених для України у бюджеті на дві тисячі двадцять четвертий рік. Німецька допомога Україні була скорочена до чотирьох мільярдів євро у дві тисячі двадцять п'ятому році, оскільки країна сподівається, що Україна зможе задовольнити більшу частину своїх військових потреб за рахунок кредитів у розмірі п'ятдесят мільярдів доларів, схвалених групою семи. Але Європа має пам'ятати, що з приходом до влади Дональда Трампа їм потрібно більше інвестувати в Україну, в українську оборону, аби російське зло не просувалося далі. Їм потрібно більше інвестувати у власну оборону. По політичних заявах виходить, що вони все добре розуміють і знають, ну але якщо подивитися на практиці, не побачимо за час повномасштабного вторгнення Росії в Україну підвищення витрат згідно з В В П на оборону європейських країн, ну принаймні деяких.